Усім привіт, друзі! Фінал NBA 2023 Денвер Маямі закінчився. Тож саме час згадати, як це все відбувалося, пройтись по найцікавішим подіям та за рахунок чого досягалися перемоги. Тим самим продовжити рубрику, яку я ще почав з 2021 року. Сподіваюся, що вам сподобається мій погляд на цьогорічний фінал і ви протиснете лайк, поширите відео серед знайомих, залишите комент з вашим фідбеком та підпишетеся, якщо ще не підписані. Це дуже сильно допомагає у просуванні, тому заздалегідь всім дякую. Почнемо з першої гри. Денвер підходили фаворитами до цього фіналу, маючи перевагу домашнього майданчику, краща команда заходу проти восьмих сіяних Хіт. Наггетс востаннє програв Маямі у баблі у 2020 році. Окрім цього всього, вони мають у себе найсильнішого гравця ліги, якому допомагає Джамал Мюррей, котрий видає потужний плей-офф. План Мелоуна у першій грі був краще, ніж Споельстра міг підлаштуватися. Денвер дуже сильно відіграли в захисті, гарно вперлися в оборонні фарби, тому в атаці в них мало що виходило, а Маямі зовсім нічого не влучали та дуже сильно поклалися на триочкові. Струс дав 0 з 10 з поля, причому у нього була купа відкритих кидків. Калеб теж не влучав, у нього 1 з 7, і після сильного фіналу конференції на нього були певні надії. Бем боявся йти на Джамала Мюррея у прохід та не влучав лейап з-під кошику, хоча там треба було постерданки гасити. Вінсента поставили на Гордона, і це було дуже боляче. Аарон за першу чверть накидав 12 очок, Йокіч закидував у фарбу йому, і там завжди був mismatch. Хоча це було очікувано, бо у самородків дуже велика перевага у зрості. Флоридці практично не лізли у фарбу, що вилилося у рекорд плей-офф всіх часів з найменшою кількістю штрафних кидків у матчі. У них було лише 2 штрафних за матч. Джиммі Батлер був зовсім не схожий на себе, зовсім не агресивний, навіть сказав би інертним. А 26 очок Бема Адебайо, які він набрав після 25 виконаних кидків, це, м'яко кажучи, не дуже ефективно. У його візаві Йокіча, для прикладу, 27 очок після 12 кидків. Дуже добре себе показав Хейвуд Хайсміт, який, на відміну від Струса та Мартіна, влучив свої кидки та відпрацьовував в захисті. Багато хто відмічав, що Мартін, Струс та Робінсон кинули на трьох 2 з 16 з-за дуги. Втім, замовчують, можливо, ненароком, що Мюррей та Портер на двох кинули 4 з 18, а Денвер як команда влучила лише 8 з 27 трьохочкових проти 13 з 39 від Маямі.
Втім, хотілося б відзначити Гордона та Портера. Обидва гравці дуже сильно відпрацьовують в обороні. Майкл став командним лідером за підбираннями, тоді як Гордон, провівши три поспіль серії, в яких вдало оборонявся проти зіркових суперників, не залишив шансів і Батлеру. Наггетс перемогли з перевагою в 11 очок у першій грі. Це найбільша перемога команди, яке дебютувало у фіналі NBA з часів Сан-Антоніо Спьорс у 1999 році. Супердуо Нікола Йокіч і Джамал Мюррей стали лише другою парою партнерів по команді в історії фіналів, набравши по 25 очок і 10 передач. Першому, кому це вдавалося, були Меджик Джонсон і Джеймс Ворті у 1987 році. Нікола Йокіч віддав 14 передач, це рекорд для дебюту у фіналі NBA. Йокіч встановив рекорд із передач у фіналі для центрових. Попереднє досягнення належало центровому Селтікс Біллу Расселу. Той зробив 13 передач у фіналі 69-го року проти Лейкерс. Також Йокіч і Мюррей є двома з чотирьох гравців в історії NBA, які набирали 25 плюс очок, 5 плюс підбирання, 10 плюс передач у дебютному фіналі, приєднавшись до Майкла Джордана та Рассела Вестбрука. І ви трохи пізніше дізнаєтесь, чому стільки історичних відсилок до легенд NBA я назвав зараз. Друга гра ознаменувалася генієм Спо. Калеб провалився та замість нього вийшов Кевін Лав, який не грав минулі три матчі. І Лав був необхідний, щоб розмір по матчапам був не такий колосальним. Так до того ж, Кевін дуже допомагав на підстраховці, а Джимбо зміг більше захищатися проти Мюррея. Хоча у Мюррея були доволі непогані відсотки влучань з гри, але останнє володіння, як і результат гри, на користь форварда Хіт та флоридців в цілому. Струс, який нічого не влучав у першій грі, навалив на початку 4 трьохочкові, Данкан Робінсон дав 10 очок у вирішальній чверті, а зона, яку хоронили проти Йокіча, у кінцівці зіграла як слід. Джиммі зустрічав Ніколу на триочковій, а Бем спокійно чекав у фарбі. Проте таке враження Хіт перекрили кисень на високогір'ї Денверу всім гравцям та дали Йокічу робити все, що він хоче. А як ми знаємо, навіть 50 плюс від нього не гарантує перемоги, коли партнери не допомагають. Нікола домінував, втретє за плей-офф набиравши 40 плюс очок, а його команда при цьому втретє програла. Також серб віддав всього 4 асисти, найгірший показник цього плей-офф. Статистика матчу на вашому екрані. Хочеться ще відмітити, наскільки рваною була гра. 21-10 на користь Хіт, 40-14 ривок від Наггетс, 76-58 надалі за Маямі. Перша поразка у цьому посезоні від Наггетс вдома. Хіт здобуває 13-ту перемогу, що є найбільшим результатом для восьмого посіву за один плей-офф. Раніше рекорд належав Нікс 99-го року 12 перемог, яка давала надію, що серія буде цікавою.
Третя гра переїжджає до Флориди та б'є по колінам величезною дубиною всім тим, хто очікував, що Маямі дома будуть далі нав'язувати боротьбу. Переконлива перемога від найкращого дуо в історії NBA. Нікола Йокіч і Джамал Мюррей стали першими товаришами по команді в історії NBA регулярного сезону, постсезону або фіналу, які обидва зробили трипл-дабл по 30 плюс очок в одній грі. На мою думку, це кращий перформанс, ніж від Леброна та Кайрі у 2016 році, коли обидва набрали по 40 плюс очок. Нікола Йокіч перший гравець з 30 плюс очками, 20 плюс підбираннями та 10 плюс передачами в історії фіналів NBA. До того ж, у Ніколи таких матчів 3 у плей-офф, а до нього це робили лише Карім Абдул-Джабар та Вілт Чемберлен по одному разу. Мюррей знову віддав 10 плюс передач, ставши першим, кому це вдавалося у своїх перших трьох фінальних матчах у кар'єрі. Що стосується самої гри, про неї нема чого сказати цікавого. Перша половина була рівною, а потім перевага була двозначною та доходила до плюс 21 поінта. Цього разу Маямі не допомогли ні Кевін Лав, ні кращий відсоток та кількість реалізованих триочкових. Щит був повністю програн, а кількість очок другого шансу та з фарби у Денвера було вдвічі більше. Хочеться відзначити вклад в перемогу Крістіана Брауна, який впевнено перетворюється в X-Factor Наггетс. Він набрав 15 очок, реалізувавши 7 з 8 кидків з гри, допомагаючи дуже сильно зірковому дуо своєю активністю на обох ділянках паркету. Новачок Денверу цілком заслужено забрав на себе хвилини Портера та Кентавіуса, котрі в цій серії виглядають найгірше в складі чемпіонів Заходу. Четверта гра – це бенефіс імені Аарона Гордона та Брюса Брауна. У Аарона в цей день полетіло 73% з поля, 3 з 4 триочкові, та він видав кращий матч в кар'єрі у плей-офф, набравши 27 очок. Це його career high постсезону за набраними очками. Брюс Браун видав супер відрізок у кінцівці. За останні 5 хвилин набравши 11 очок, а в сумі у нього 21 поінт, з реалізацією також під 73%, 3 з 5 за дуги. Маямі нічого не влучали, 32% проти 50% з триочковою від Денверу. Та робили багато втрат, 14 проти 6. Гейб Вінсент і Макс Струс знову провалюють матч, 1 з 10 з гри на двох. За мірками Йокіча Нікола провів погану гру, лише 4 асисти та 8 з 19 з гри. А ще нахапався фолів на початку останньої чверті і через це добру її половину просидів на лавці. Тим не менше, добре відпрацьовував в обороні.
3 перехоплення та 3 блоки. В цілому у його доробку був дабл-дабл з 23 очками та 12 підбираннями. Хоча його зірковий суперник з Хіт Бем Адебайо також дав подвійний дабл 20 плюс 11, але він реалізовував також погано свої кидки, як і Джокер, тільки не кидаючи трьохи, та взагалі це його проблема по всій серії. Центровий має мати куди більшу ефективність. Джиммі також видав посередній свій матч, та й партнери підкачали. Джамал Мюррей хоч жахливо кидав у цей день, 29% з поля, але у нього було виправдання. Він зірвав собі шкіру на руці під час тренування перед четвертим поєдинком, та ще в його захист те, що він набрав 12 передач, продовживши серію з 10 плюс асистів у фіналі, та не допустив жодної втрати. А його плюс-мінус на відмітці плюс 22. Переконлива перемога самородків 108-95, а рахунок у серії стає 3-1. Перед п'ятою грою надій на продовження серії було дуже мало. Тайлер Хіро, який відновився після перелому та його статус третього матчу був як ймовірний, все ж Спо, попри це, не захотів кидати молодого хлопця у м'ясорубку. Дуже переконливо Денвер забрав виїзні матчі та, можливо, слід дати було нагоду у четвертій грі Тайлеру під домашні трибуни, але і без Хіро Хіт почали дуже потужно, віддавалися у захисті на повну та вели у рахунку у більшій частині матчу. Обидві команди не змогли пробити позначку у 100 очок вперше за фінальне протистояння. Наггетс у п'ятому матчі фінальної серії NBA проти Хіт реалізували один з 15 триочкових кидків за першу половину зустрічі. Відсоток влучань становив менше 7, що є найгіршим результатом за будь-яку половину матчу в історії фіналів NBA з мінімальною кількістю в 10 кидків. Це було поістині вирішальна гра, хоч з точки зору ефективності тут мало було на що подивитися, але за накалом та інтригою так. Як кажуть, захист перемагає чемпіонство, а Наггетс позиціонували як команду, яка в першу чергу загострена на атаці, але вони дали перейти цей рубіж у 100 поінтів Маямі лише один раз за 5 матчів, довівши, що в них є теж кому захищатися і що з таким центровим, як Йокич, можна вигравати чемпіонство. Бо Нікола ніколи не був блискучим захисником, але у фіналі показав, що може активно працювати і допомагати у командному діфенсі. До того ж, Джокер є домінантом в атаці, навіть ті вразливі ділянки, які він приносить у обороні, можна перекривати за рахунок нападу. Тому що у Споельстри, як і у всіх тренерів у цьому плей-офф, не знайшлось контраргументів проти бігмена Наггетс. В цілому все вирішувалося у кінцівці. Спочатку Брюс Браун забив путбек, вивівши вперед команду з Колорадо. Потім Батлер втратив м'яч, віддавши передачу на KCP та навіть не намагався зробити кидок. Кентавіус забив два штрафні, довівши перевагу до 3 балів. І на завершення Джимбо бере дуже непідготовлений кидок і не влучає троочковий.
Таким чином, Денвер Наггетс вперше за 47 років свого існування стають чемпіонами NBA, допустивши лише 4 поразки в плей-офф. Краще них за останні 20 років виступали лише Сан-Антоніо Спьорс 2007 року, також 4 поразки, та Golden State 2017 року з лише одною поразкою. Нікола Йокіч стає найнижчим піком в історії драфту NBA, котрий став MVP фіналу. Йокіч шостий неамериканець, який отримав цю нагороду, перший центровий, який став Final MVP після Шака в 2002 році. Він увійшов в історію як перший гравець, котрий закінчив плей-офф, лідируючи за показниками набраних очок, підбирань та асистів в сумі та окремо у кожній позиції. Перший, хто пробив 500 очок, 250 підбирань та 150 передач за один постсезон. Побив рекорд NBA за кількістю трипл-даблів, оновивши його на позначці 10. Джамал Мюррей також дуже сильно підтримував серба, ставши четвертим гравцем, який набрав у фіналі в середньому 20 плюс очок і 10 плюс передач. До нього це робили тільки Меджик Джонсон, 87 та 88 рік, Майкл Джордан, 91 рік, та Леброн Джеймс, 2017 та 18 роки. Не менш цікавим фактом є те, що Крістіан Браун став п'ятим баскетболістом в історії, хто виграв чемпіонство NCAA та чемпіонство NBA за 2 роки поспіль. Раніше таке вдавалося Білу Томпсону, Меджику Джонсону, Генрі Бібі та Білу Расселу. Шкода Джиммі Батлера, який знов був дуже близький до каблучки чемпіона, але зупинився на останньому етапі. Але такому Денверу програти зовсім не соромно. Головне, що вони змогли дати бій. Ну і бонус Іш Сміт, який за 13 років пограв за 13 команд та є рекордсменом за цим показником, нарешті став чемпіоном NBA. Головне вчасно зупинитися. А на цьому все. Дякую за вашу увагу. Нагадую, що ваші лайки – це респект мені за працю, тому не соромимося та ставимо їх. До зустрічі. Мир.